Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас візеруночок журналу Strickmuster. Будемо в'язати отакий симпатичний ажур. Так, хочу показати вам в журналі, але не фокусує щось добре. Е, назва візерунку. Візерунок трави. У мене вже така підозра, що тут є такі візерунки, що назва в них полягає від кольору пряжі. Але ж, яку нам пропонують назву, такою буду, такою буду вказувати. Так, дівчатка, показую вам свій зразочок. Отакий чудовий візеруночок, доволі симпатичний, простенький, дуже легко в'яжеться. Всього лише вісім рядочків в рапорті, тому дівчатка, які починають в'язати, теж з ним впораються. Можна взяти цей візеруночок як елемент, декілька рапортів пров'язати. Симпатичний, гарний. Не буде зайвим до вашої скарбнички візерунків. Так, дівчатка, треба набрати кількість петель кратну десяти, плюс одна петелька для симетрії, це буде у нас передостання петля. І всього вісім рядочків рапортів. В рапорті це я вже сказала вам. Так, я набрала петельки для одного рапорту, у мене їх тринадцять. Одразу хочу вам подякувати за те, що підписуєтесь на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтеся, якщо дивитеся мої відео. Дякую вам за активність на, на моєму каналі, дякую за коментарі та вподобайки. Так, дівчатка, починаємо перший рядочок. Першу петельку знімаємо, лицьова, накид, три лицьових, два, три лицьових, три разом лицьовою. Так, одну хвилинку. Діти вийшли на вулицю гулять і дуже голосно. Так, лицьова, так, лицьова, накид, три лицьових, тепер три разом лицьовою. Щоб у нас гарна косичка лягла зверху, то ми її, середня петелька повинна буде бути зверху, міняємо місцями першу з другою петелькою. Так, середню виносимо на перший план, пров'язуємо їх три разом лицьовою і дивіться, як гарно вклалися петельки. Далі три лицьових, одна, друга, третя, знов накид. Тут ви пров'язуєте, рапорт скінчився, необхідну кількість рапортів і в самому кінці рядочку лицьова петелька для симетрії. Так, тепер другий рядочок давайте пров'яжемо разом. В'яжемо по візеруночку, формуємо візерунок ми тільки в лицьових рядах, саме в цьому е, узорі.
Так, накиди пров'язуємо зворотньою петлею. Ну, всі інші петельки по візеруночку. Бачите лицьову, пров'язуйте лицьову, зворотню, то зворотньою. Так, тепер третій рядочок. Кромку знімаємо, дві лицьових, накид, дві лицьових, три разом лицьовою, дві лицьових, накид, лицьова, рапорт скінчився і остання для симетрії. Четвертий рядочок пров'яжіть, будь ласка, по візерунку. Далі п'ятий рядочок. Кромку знімаємо, три лицьових, одна, друга, третя, накид, лицьова петля, три разом лицьовою. Бачите, як гарно вже косичка зверху лежить. Далі лицьова, накид, дві лицьових, рапорт скінчився і остання лицьова для симетрії. Шостий рядочок по візеруночку. Далі сьомий рядочок. Кромку знімаємо, чотири лицьових, два, три, чотири лицьових, накид, три разом лицьовою, накид, три лицьових, один, два, три, рапорт скінчився і остання лицьова для симетрії. Так, останній рядочок, восьмий. Закінчуємо рапорт. Зараз подивимося, як, як виглядає на світлій пряжі цей візеруночок. Теж гарний і, до речі, і колір пряжі такий рожевий, ніжний, і візеруночок ніжний, ніжненький. Так, дівчатка, сподіваюсь, вам сподобалося. Коментуйте, Можливо, хтось ще буде в'язати цим візеруночком. Ви бачите, просто в'яжеться, бистренько в'яжеться і, можна сказати, і ефектно виглядає. Головне, підберіть гарно пряжу. Є пряжа, яка не зовсім гарно лягає в петельки, а є пряжа, ну, наприклад, як моя, десь я вже показувала етикеточку з неї, то вона, бачите, як фабричні петельки. А ще, якщо попрати вашу річ, зв'язану ажурним візерунком, розложити її вологою на, е, вилетіла з голови, як на рушник, вони вирівняється цей візеруночок і зовсім буде чудово з такими ниточками. Дівчатка, всім гарного настрою і мирного неба над головою.